There lies the lion in the dark, full from all that he's eaten, heart content on feeding more from the
Покажу вам, який у нас фаршик класненький. Значить, клієнт забажав по пів кілограма. Значить, розважили по пів кілограма, завакумували. От, тобто два кілограмчика захотів. Ціна по триста сімдесят гривень кілограм, тобто два кілограма виходить сімсот сорок. Далі, захотів теж клієнт ще просто філе, бачите, тобто як оце зрізаю куски м'яса, так, от, повністю з кролика, от, так і теж кілограмові такі пачки захотів. Каже, мені підходить, теж два кілограмчика, бачите, замовляв, тобто по триста сорок продаю. Так що отака от маленька, бачите, і невеличка упаковка, бачите. Маленькі ці по пів кіля, а ці по кілограму прям завакумував. Чому така ціна, скажете, або може хтось і напише, що дорого там чи ще щось. А чому дорого? Якщо кролик на сьогоднішній день продається по двісті десять гривень, наприклад, у мене, так? От, якщо в середньому тушка десь один і вісім, забрати печінку, почки легкі, так? От, е, скажімо так, вирізати, ну, якби хребет, кістяк, і лишається десь кіло, кіло сто, ну кіло двісті там максимум можна зрізати от, з кролика. Ну, в основному кілограм. Це треба тушка, щоб кіло дев'ятсот до двох була, то там уже більш можна. Наприклад, хай е, тушкою один і вісім, о, там умножте на двісті десять, там триста сімдесят вісім, триста вісімдесят гривень, так? От, і якщо обрізати з нього повністю філе, тобто м'ясо, от, от вам і виходить, що триста сорок гривень я оцінюю. Плюс, ну, лишається мені, скажімо так, печінка, або є собі, або на продаж, так само декілька можна, да, там, якщо кроликів. Є почки, серце, то есть це лишається там вам. Ну і якби хребет там, да, або продати можна суп набором, наприклад, так, або лишиться вам щось можете там стушити, холодець, будь-що. Фарш чому триста сімдесят? Тому що його треба перекрутити ще, потратити час, ну ви зрозуміли. Тому така ціна. І я не рахую, що це дорого. Це якраз та ціна, Грубо говоря, що коштує тушка, а що я, чи там, може, хтось ще так продає, обріже і вам вийде та сама ціна. Тому це недорого. Понятно, що свинина там сто п'ятдесят, сто шістдесят, як де, да? От. Ну, вибачте, це свинина, от, а це кролик, дієтичне м'ясо. Тому, може, хто просто не розуміє, чому така ціна. <laughs> Чуть вам розповів, надіюсь. Тому, друзі, є замовлення, бачите, і такі, і такі. І це добре з однієї сторони. Тобто, не беруть тушку, хочуть фарш чи просто філе, м'якоть. Філе це я м'якоть називаю. Тобто, максимально те, що все зрізається, це з чого так само я роблю і тушонку е, філе, так? От зараз покажу вам, теж робив, там теж до замовлення буде. Ну, от, тобто, якщо взяти філе, так, от, е, теж, бачите, ціна двісті двадцять. Чому? Пів кілограма е, м'якоті, от, що там, що там, кілограм. Порахувати кришки, е, баночки, робота. От, тому і якби ідентична ціна. Тобто, що тушонкою там виходить в районі там триста п'ятдесят гривень, плюс банка, кришка, ну і робота, да, автоклава. От, е, так само, що продавати, наприклад, м'якоть, філе. Ну і, звичайно, на кістці, бачите, на кісточці, е, допустим, взяти це по сто сорок п'ять я продаю. От, наприклад, що з кролика там півтора кілограмового вийде три баночки, от, рівноцінна ціна там, да, чотириста з чим-то, а що філе? Тобто воно один на один. От, але просто комусь чуть дешевше, плюс хтось комусь подобається на кістці. От, ну і мені так само подобається, для себе так само їмо і це. От, а хтось подобається комусь філейка, тобто без кісток, або діткам беруть, або просто собі так само там відварили вермишель чи будь-що. Ну, то есть людям подобається, щоб не бавитися там десь кісточками. Так що, якби варіант, що такі, що такі. Тому, я думаю, це адекватна ціна, враховуючи те, що обрізати е, м'якоть філе, от, це та ще робота, хто не займався, той, напевно, не знає. Але я хочу сказати, що це не так просто. І щоб максимально якісно обрізати, от, щоб лишився один, грубо говоря, кістяк, це треба ще вміти. Тому і відповідна ціна. Я рахую, що це адекватна ціна.
Так, друзі, як ви бачите, шкірочка свіженька знову висить. Значить, була там, пам'ятаєте,
У мене вся оця суха шкіра, от, гляніть, нема вже ніде. Чому? Тому що ми її упакували і відправили. От. Там вона більш всього, що буде вся як е, ферма, от, тому що там вага нема там сто шістдесят грам, все одно. От. Але що має лежать, зараз заведеться якийсь жук, почне їсти, тобто, ну її в баню. От. Сьогодні напакували, там, мабуть, десь двадцять шість кілограм, всю, коротше, відправили. От, як там забере, що скинуть, то пізніше розкажу. От, але більш всього, що буде вся, як просто як ферма, да і все. Отакий от корм, бачите, у нас суперякісненький. Несем кроликам. Бачите, як тісненько розсадили. От, чому? Тому що <laughs> треба самочкам буде родити скоро, от, а нема куди їх діти. Тому поки по дев'ять, по десять штук отак сидять. От. Я думаю, найближчим часом чуть місце освободиться, то ми обов'язково розселимо хоча б отак от по чотири-п'ять. От. Ну, відповідно, якщо у виводку є дев'ять, значить чотири-п'ять. От, тому що там по різних лініях, тому мені потрібно там за цим контролювати, скажімо так. Срібляки, бачите, вже покриваються сріблом. Зараз повиїдаєте і будете сидіти голодні мені, чи що? Так, досипати треба обов'язково самочкам, бо вони з малими є такі, по сорок днів, то вони нормально так під'їдають. Так що ми їм, звичайно, добавимо. Так, так, у вас має бути. Hello. Я думаю, вам вистачить. Так. Хто тут знову з'їв? Хто хоче їсточки ще? У вас є. Чекай. Чекай. Куди ти на ручки лізеш? Куди ти лізеш? Куди ти лізеш? Гулюки. Чекай, бо придавлю. Бо придавимо. Так, хто там бушує?
Хто це там такі виштовхує? Так. У вас є. У вас є майже тут всі ваші захисника. Чекай. Бо придавлю. Чекай, от, от чого лізеш? Вредіна. Не слухається. Так, хто тут що бушує? Вредіна. Подосипать вам ще. Тут, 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 тут. Куда? Тікайте, бо попридавлюю зараз вас. Рудиків малих. Так що отак от, друзі, бачите як. Роздали е, швиденько корму на ніч, тому що де самочка з малими, от, яким там уже тридцять-сорок днів, то вони і так гарно їдять, тому що я вранці насипаю, там, грубо говоря, літру всипав їм. Під вечір бачу, вони гарно виїли, от, і знову досипаю. Чому? Тому що багато є таке, що мали влазять деякі в кормушку, десь то може намочить чуть-чуть десь там корм. От. То просто видно дуже добре, як корм западає. Тому повні ніколи не насипаю. От, тому що буває таке, що треба кролики підросли маленькі, наприклад, там двадцять п'ять-тридцять днів, і треба проглистогонити, щоб вони не були повні кормушки, бо часом то забув, то ще щось, то на другий день. І цей постійний повний корм, поки вони з'їдять, то довга пісня. Коротше, мені так практично не один рік, скажімо так, кормимо і все нормально. Тому, друзі, кому сподобалось, жмем лайк, всім пока.